Вбивство на фунікулері у столиці. Судове слухання цієї справи продовжили напередодні у Шевченківському районному суді Києва. Як повідомили представники сторони потерпілих, суд перейшов до дослідження письмових доказів. Нагадаю, минулого року навесні на станції фунікулера у Києві загинув неповнолітній Максим Матерухін. В його смерті обвинувачують Артема Косова, колишнього співробітника управління державної охорони. На черговому судовому засіданні побувала наша кореспондентка Вероніка Ведмецька, і вона поділиться подробицями.
Ці кадри зняті рік тому на верхній станції київського фунікулера. Підлітки намагаються врятувати 16-річного товариша. За словами очевидців, до компанії старшокласників у вагоні став чіплятися незнайомець. Коли вони, мовляв, підуть у військо. На виході штовхнув Максима. Розбите скло порізало хлопцеві сонну артерію. Він стік кров'ю ще до приїзду швидкої. Мати Максима ніколи не зможе змиритися з втратою. Каже, її син був дуже світлою людиною.
Він був добрий, він був до людей, він любив людей, він любив життя, він завжди знаходив, навіть якщо щось хтось десь, він знаходив, виправдання. Вистачає всім його, бо складно без таких людей. Такі люди повинні жити ось тут і добро, нести добро.
Остаточно не впасти духом, розповідає Ірина, допомагає підтримка рідних, друзів та просто небайдужих.
Я навіть від себе не очікувала, що в мене є стільки сили. Бо на початку я взагалі нічого не розуміла, я навіть не вірила, що таке може бути, що це з нами, що це назавжди. Я думала, що дня 3-4 про нас поговорять, про Макса і потім забудуть.
Олена ніколи не була знайома з родиною Матерухіних. Про смерть Максима дізналася з новин. Та вона відвідує всі судові засідання. Сподівається на справедливий вирок у справі, яка сколихнула суспільство.
Це якийсь дивний феномен, мабуть, за ім'ям Максим, тому що такого ще, мабуть, в світі не було, щоб так багато людей, які не знали Максима, вони так зачепила ця трагедія, і так ця дитина світла, вона зачепила всі серця. Ми вже це багато разів пережили, що безпосередньо зривали засідання. Вже, якщо б цього не було, мабуть, за рік би вже якось був би цей вирок.
Аби надати історії більшого розголосу, Олена створила окрему сторінку в соцмережі. Одна з публікацій назбирала вже понад 13 мільйонів переглядів.
Цей пост побачили не тільки в Україні, побачили за кордоном всі наші світові зірки теж Писала про цю трагедію. Вся сторінка присвячена безпосередньо судовому засіданню. Я сюди записую все, що відбувалося, тому і нотую, щоб нічого не пропустити. Ну, а також, як ви бачите, що безпосередньо описи Максима і обвинуваченого, і взагалі, як це все відбувається.
Найважчий етап – покази свідків уже позаду. Нині Шевченківський райсуд Києва вивчає письмові докази, зібрані під час досудового розслідування. Розглянули, зокрема, висновки медекспертизи щодо вмісту алкоголю та наркотиків в організмі потерпілого.
Було встановлено, що на момент смерті він перебував в абсолютно тверезому стані і спростовує маніпулятивні закиди сторони захисту про те, що начебто це, ну, їх компанія підлітків вживала нібито спиртне. Заяви про те, що начебто був конфлікт між потерпілими, начебто свідки дають різні показання. Ну, ви самі бачите, що все це не знаходить свого підтвердження в ході судового розгляду. І підтверджує, ну і ставить під сумнів ту позицію, яку намагається довести захист.
Сторона захисту зі свого боку наголошує, у зібраних матеріалах є помилки, а деякі свідчення упереджені.
Ми, звичайно, будемо ставити питання про взагалі доцільність заслуховування цих показів, наскільки вони відповідають дійсності. Якщо перші помилки були в початку розгляду справи, вони можуть допустити отруйні плоди, тобто неправильну кваліфікацію, неправильні дії прокуратури і неправильне обвинувачення. Я хочу, щоб мій підзахисний отримав покарання саме за те, що він вчинив, а не за те, чому його обвинувачують.
Продовжити розгляд справи суд планує 24 квітня.
Ми не здамося. Навіть якщо щось буде не так, ми будемо йти далі за Макса Максимум. І тільки так. Він повинен був жити.
Вероніка Ведмецька, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.